Шановні мої глядачі, вітаю вас! Мирного, спокійного дня вам, міцного здоров'ячка. Мене звати Інна. Сьогодні хочу вам показати, як проклюнулося насіння кавунів у мене. Взагалі, сьогодні трошечки про кавуни. Насіння кавунів на розсаду висівала двадцять четвертого квітня. І тепер я вам хочу показати свої кавуни. Ну, у мене ще є кавуни посіяні на городі, але там нема на що дивитися, тому що їх ще там навіть близько не видно. Посіяла їх під обрізані пластикові пляшки, так як під парнички. Так, висівала цього року два види кавунів. Це кавуни з червоною м'якотю АУ Продюсер називається сорт. І в оцих горшечках я посіяла насіння, зібране з минулого, з минулорічного врожаю кавунів. Кавуни з жовтою м'якотю, дуже смачні кавуни, дуже урожайні, до речі, кавун Янусик. Так, тепер подивіться, що в мене тут вийшло і як. Ну, не дуже щось вийшло, але я вам хочу показати все одно результат. Я кажу, що такого не було, як цього року, але я думаю, це не лише в мене, це багато в когось так, в кого так. От, я кавуни висіваю і тримаю зазвичай в хаті, там, де тепло, на стелажі, під освітленням. І завжди кожна насінина дає гарну, гарну рослинку, завжди гарно сходить. А цього року я посіяла в теплиці, тому що було тепло, а потім пішов холод. І оцей холод дуже сильно притормозив пророщування, прокльовування і проростання насіння. В кожен горшечок викладала по дві насінини. І лише в двох горшечках вони так і зійшли. Дві. Тут по одній зійшло. У цьому горшечку взагалі пусто, порожньо. Тут, тут ніхто не прокинувся, жодна насінина, ні одна, ні друга. Так, це у продюсер. І оце жовто, кавуни жовтої м'якоті. Також жодна насінина, жодна насінина не прокинулася. Хочу сказати, що це е, мій промах, тому що е, треба було таки тримати оці горшечки з насінням е, в теплій е, кімнаті і бажано на стелажі, і бажано під освітленням. А ми всю розсаду забрали в веранду з теплиці тоді, коли було холодно. А в веранді в нас також не тепло. Веранда в нас не опалюється, веранда холодна, і вийшло так, що насіння просто заніміло. І все. Так, але це ще не все. У той самий день, коли я висівала насіннячко кавунів у горшечки, я так само кілька насінин виклала, виклала в лоточок на рушник паперовий і час від часу зволожувала цей рушник, щоб волога тут гарно трималася і насіння не повисихало. Лоток також стояв на веранді. А потім тиждень тому прийшла якась така думка, а що як взяти його в теплу кімнату? Я взяла лоточок в кімнату тиждень тому і поставила на конвектор. Конвектори у нас включені, тому, ну, для того, щоб підтримувати комфортну температуру в кімнаті. І тепер подивіться, який результат. От, гляньте. Бачите, насіння прокинулося. Висновок: окрім вологи, насінню потрібне тепло.
І хоч всі ми про це дуже добре знаємо, але не завжди є можливість ці умови створити для рослин. Так, ну що тепер з тим робити? А я зараз оці насінини потикаю от сюди, в горшечки. Тут у мене те саме насіння того самого сорту кавуна, єдине, що воно ще спить. На город я його не понесу, тому що в нас знову прогнозують похолодання на оцих кілька днів. От, а якщо таке насіннячко з теплих, комфортних умов знову занести, за, ну, кинути в холодну землю, то воно, то оці паростки знову ж таки позавмирають і все. Так, ось тут зовсім нічого нема, тут не видно, щоб хтось прокинувся, але навіть якщо, зараз отут гляну, ні, нема нічого. Навіть якщо би і оці насінини прокинулися, не страшно. Якщо паростків буде багато, зайве завжди можна прибрати. І тепер отак акуратненько роблю такі заглиблення, невеличкі, не глибокі. І сюди викладаю оці насінини, що проросли, проклюнулися. Так. Тепер сюди ще дві. Акуратно. Трошки важко їх брати, тому що вони слизькі. О, сюди. І ще оцю. Отак. Не притискаю, щоб не відламати цей росточок. Так, ставлю їх назад в ящик, а сюди візьму оці. О, щось біленьке є, думала, рослинка. Ні, це так щось, це щось таке. Нема, тут порожньо. Тут насінини не прокинулися. Ні, нема ніде нічого не видно.
Так. Знову ж таки роблю невеличкі заглиблення. Ось так. Акуратненько, щоб навіть якщо десь тут ще якась насінина, та, що тут є, дрімає, щоб я її не нашкодила. І викладаю оці насінини. Скажу одразу, ніколи я ще так не робила. Ще в мене такого не було, щоб я пророщене насіння кавунів висівала. Ну, я впевнена, що ви зі мною погодитеся, шановні глядачі, що цього року у нас багато що не так, як ми звикли робити. О, сюди, акуратненько. Сюди. Так, ну я вже їх загортати не буду, бо трошки так, щоб не поламати ці тоненькі росточки. Ось так, акуратно. Не ущільнюю, я просто присипаю і все. Отак, акуратненько. Просто їх треба прикрити землею. Бо вони вже чіплялися за рушничок. Бачите, тут ну, вже буде утворюватися коріннячко. Вони вже починали чіплятися тут, щоб не повиламувати оце все. Акуратно повикладала, тепер присиплю землею і коріння буде мати за що закріпитися. Зачепитися, закріпитися. Ось так. Ну, таку розсаду ще також рано висаджувати на город, тому що вона ще не має справжніх листочків, вони тільки-тільки пробиваються. І ви знаєте, тепер я таки буду вже пильнувати оці горшечки, тому що наразі зі всієї розсади кавуни у мене най-найменші. От. Зараз в день горшечки будуть стояти отут в теплиці, зараз сонечко, воно добре прогріє теплицю, тут буде дуже тепло. А на вечір і на ніч я таки заберу оці горшечки до хати, там, де тепло. Буду носитися взад-вперед з цією розсадою. Я думаю, що багато так хто робить. Я впевнена, що багато так хто робить, щоб порятувати свої рослинки. Ось тут посіяла кавуни під пляшки. Десь бачу, вітер вкрав одну пляшку, аж туди він закотив. Зараз треба буде назад її поставити. Поставила кілочки. Ну, тут ще нічого зовсім не видно. Не видно, бо холодно. Ну, можливо, зараз оце тепло спонукає насіннячко до проростання. От гляньте, вся моя розсада ще в теплиці. Ну, вже можна починати потроху висаджувати помідори, баклажани, перці. Але я кажу, я ніколи не висаджую все в один день. Я стараюся робити це поступово, почергово. Ну, так, щоб розсада просто за одну ніч не згинула. Ну, далі буде ще похолодання, але воно вже не буде таке ем, суворе, як було кілька днів тому, коли були приморозки. Багато в кого загинула розсада. Тому я не поспішала з висаджуванням розсади, хоча попередні роки, в дев'ятнадцяте-двадцяте числа травня, я вже розсаду висаджувала, але була зовсім інша погода. Було набагато тепліше.
Так, ну і тепер про кавуни. Ви знаєте, кавуни дуже теплолюбива рослина, ну, переважно так, як і всі овочі, але кавуни баштанні, їм дуже треба багато тепла, багато сонця. І, і ви знаєте, я читала колись пораду, що можна посіяти кавуни і навіть кінець травня, початок червня. Але просто потім припильнувати рослини. І коли рослинки при сприятливих умовах утворять багато пасинків, просто пропасинкувати їх, залишити одне-два стебла, залишити завість, все інше пообривати і також мати гарний урожай кавунів. Шановні мої глядачі, пишіть, як справи з вашими кавунами, з динями, як справи на ваших ділянках присадибних, як ваші рослинки. Пишіть, з якого ви регіону. Я дякую вам за всі добрі побажання, які ви пишете в коментарях. І навзаєм бажаю вам миру, спокою, легкої праці і міцного здоров'ячка.